В Сухумі, що є столицею окупованого регіону Грузії Абхазії, ввечері одинадцятого листопада розпочалися масштабні протести. Про, власне, повідомляється, що протестувальники, ви бачите їх на екрані, зібралися біля будівлі так званої Служби безпеки держави. Ця служба безпеки, вона є таким собі аналогом російської Еф Ес Бе, і вони перекрили два мости в Сухумі, і про це повідомляють, зокрема, і місцеві ЗМІ. Зазначається, що місцеві жителі, вони вийшли на площу Свободи, перекрили Гумістінський міст та міст через річку Кодор. І повідомляють, що між протестувальниками та правоохоронцями в Абхазії відбулися сутички. Зазначається, що причиною ось цих ось масових заворушень стало те, що місцева опозиція та люди виступили проти нового закону про статус багатофункціональних комплексів. Що відбулося в Абхазії, реакцію на ось цей ось новий закон. І давайте подивимося, власне, всі ті сутички, що було одинадцятого листопада. Проти чого виступають люди? Люди проти того, аби ось був впроваджений цей закон. Закон, я нагадаю, про статус багатофункціональних комплексів. Він фактично дозволяє безконтрольну житлову забудову. А це може підняти ціни на нерухомість, і самі абхази, вони не зможуть конкурувати з більш заможними, скажімо так, жителями великих міст Росії. Ну і, відповідно, люди виступають проти такого, проти цього закону, проти цього впровадження. І на цьому ж таки протесті вже відомо, що затримано п'ять представників опозиції. Затримання було досить жорстким. Ми, на жаль, не можемо показати його в ефірі повністю. Подивимося лише невеличкий шматок. Кого затримали, я скажу буквально кілька слів. Мова йде про опозиціонера Омара Сміра, Гарі Кокая, Рамаза Джопуа та Аслана Гуарамія. Подивимося шматочок буквально цього затримання.
Жорстке затримання, використовували спецпризначенці силу, як це заведено на Росії. Видно це на відео, яке поширилося в мережі, як я вже сказала, на жаль, ми не можемо показати його повністю в ефірі, тому що кадри надзвичайно важкі. Ну і я нагадаю, що це затримання відбулося саме в той момент, коли опозиціонери поверталися із зустрічі з місцевим населенням. Ось що відбувається в окупованому регіоні Грузії.